Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української мови і сьогодні у нас діагностувальна робота диктант. Називається диктант «Пернатий друг». Підготуйте, будь ласка, зошит та ручку. Також під час диктанту слухаємо уважно, пишемо правильно, охайно і каліграфічно і обов'язково не забуваємо перевіряти. Для початку послухайте, будь ласка, весь диктант. Пернатий друг. Одного разу на березі річки в кущах Василько спіймав шпака. Дідусь дозволив взяти пташенята додому, бо воно було ще мале, мало загинути. Минув тиждень, шпачок навчився трохи літати і все більше звикав до хлопчика. Вони стали справжніми друзями. Тільки восени шпак разом з усіма полетів у теплі краї. Та весною він знову повернувся до свого друга. Підготували, будь ласка, зошит, записали диктант, назву «Пернатий друг». Сіли рівнесенько, слухаємо уважно, пишемо каліграфічно, не забуваємо перевіряти. Слухаємо перше речення. Перше речення з абзацу. Одного разу на березі річки в кущах Василько спіймав шпачка. Пишемо: одного разу на березі річки в кущах Василько спіймав шпачка. Кінець речення. Перевіряємо. Одного разу на березі річки в кущах Василько спіймав шпачка. Наступне речення. Дідусь дозволив узяти пташеня додому, бо воно було ще мале і могло загинути. Пишемо. Дідусь дозволив узяти пташеня додому, бо воно було ще мале і могло загинути. Кінець речення. Перевіряємо. Уважно, тут є розділовий знак. Дідусь дозволив узяти пташеня додому, бо воно було ще мале і могло загинути. Наступне речення пишемо з абзацу. Слухаємо. Минув тиждень. Записуємо речення з нового рядка з абзацу. Минув тиждень. Кінець речення. Перевіряємо. Минув тиждень. Шпачок навчився трохи літати і все більше звикав до хлопчика. Пишемо наступне речення. Шпачок навчився трохи літати і все більше, і все більше звикав до хлопчика. Кінець речення. Перевіряємо. Шпачок навчився трохи літати і все більше звикав до хлопчика. Наступне речення. Вони стали справжніми друзями. Вони стали справжніми друзями. Кінець речення. Перевіряємо. Вони стали справжніми друзями. Наступне речення буде з абзацу. Слухаємо. Тільки восени шпак разом з усіма полетів у теплі краї. Пишемо з абзацу. Тільки восени шпак разом з усіма полетів у теплі краї.
Кінець речення. Ще раз уважно з абзацом перевіряємо це речення. Тільки восени шпак разом з усіма полетів у теплі краї. І останнє речення, будь ласка, слухаємо. Та весною він знову повернувся до свого друга. Пишемо. Та весною він знову повернувся до свого друга. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Та весною він знову повернувся до свого друга. Ви великі молодці. Зараз робимо самоперевірку. Уважно слухаємо і перевіряємо написане. Значить, пернатий друг. Одного разу на березі річки в кущах Василько спіймав шпака. Дідусь дозволив узяти пташеня додому, бо воно було ще мале і могло загинути. Минув тиждень. Шпачок навчився трохи літати і все більше звикав до хлопчика. Вони стали справжніми друзями. Тільки восени шпак разом з усіма полетів у теплі краї. Та весною він знову повернувся до свого друга. Молодці, дітки! Не забуваємо себе оцінити. Ваше завдання – вибрати смайлик, який вам, який, на вашу думку, оцінює вашу роботу. Якщо ви вважаєте, що ви, вам все вдалося, ви ставите зелений квадратик. Якщо ви вважаєте, що у вас якісь були проблеми, то ви жовтий квадратик. Якщо ви думаєте, що ви взагалі не впоралися, то ви ставите червоний квадратик. Не забудьте себе оцінити. Дякую за увагу. До зустрічі, до побачення.